Reanimal – нова гра у стилі Little Nightmares. Я б навіть сказав його клон, який перевершує оригінал. Порівняно із третім Little Nightmares, трейлер цієї імби виглядає дійсно виграшно. По крайній мірі, на мою думку. Як атмосфера, так і загальна реалізація явно краще. Ви, можливо, скажете, так у третіх кошмарах є свіжа локація, якої ще не було в попередніх іграх, а Reanimal – це суцільна вторичність. І з одного боку ви будете праві, Reanimal – це дійсно в якійсь мірі вінігрет із попередніх двох частин Little Nightmares, у який підмішали Інсайд. Але яка ж все-таки у цього класна реалізація? В технічному плані, тобто графіка, фізика, деталізація, це найпрогресивніший Little Nightmares-подібний проект. А тепер поговоримо про сам зміст цього хвилинного трейлера. У грі два головних героя. Квадроберша у масці зайчика і син чувака з бензопилою із четвертого резидента. Наскільки я зрозумів, головним ворогом буде гігантська вівця. Мені дуже подобаються оці два моменти з нею. Достойно, атмосферно, не вторично. Такого харизматичного антагоніста в подібних іграх я ще не бачив. Як і в Little Nightmares, у цій грі присутні й другорядні противники. Наприклад, брат пенсіонера на інвалідному візку із Very Little Nightmares.
I'm Peppa Pig.
А це якась трипл ей версія жителів глибинного гнізда із Hollow Knight. Респект. Падаючі шкури. Ще один приклад чогось новенького у грі. Виглядає досить таки моторошно. Якась херня у воді, яку я не зміг роздивитись навіть у слоумо. Якийсь чорнобильський кріб. Став лайк, якщо хотів би спробувати чіпси з його смаком. Прийомний син сторожа Роджера і тонкого чоловіка із другої частини. І голожопі утопці після зустрічі із Геральтом із Рівного. Загалом супер. Якщо трейлерам третіх кошмарів я поставив шість із десяти, то Reanimal сміливо ставлю дев'ятку. Один бал я зняв тільки тому, що через деталізацію мій ноутбук вибухне з таким же ефектом. Жартую. Бал я зняв за вторичність, яка, будемо чесними, все-таки тут присутня. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте і ставте лайки. А з вами був Захар EXPLAYZER. Зустрінемось у наступних роликах.